Подивіться, який він вредний. Ти куди приліз в сіно, га, допкати? Прийшов за мене, сховався в тіньок, так? Так, ти чого прийшов? Де твої граблі? З чим ти прийшов сіно перевертати, га? Ану пішов Наталки, взяв граблі і перевертаєш, а вона піде собі принесе. Га? Помічник ти мій. Всім привіт. Так, ми сушимо сіно. Ну, ми перевертаємо, суши сонечко. Ось там ще є, бачите. Там Наталя згортає сінце. Ану, поздоровайся. Не хоче, каже, бачите, здороватися. Ну, що ж я зроблю? А ну, кажи всім привіт. Кажи всім привіт. Ну. О, бачите, з котиком бавиться. Ладно, згортай сіно, я буду теж перевертати. Ага, він дивись, який хитрун, он під дерево хай йде в тінь. А, я ж його послала до тебе по граблі. Давай йому граблі, я сама пішла додому по другі. <laughs> От то котяка. Яка в нас файна погода. Ми мисне дивилися, коли погода, покосити сіно, щоб файно висохло. Ну, сіно ще другий укіс досить гарно вийшло. Дав би Бог досушити, забрати. І будуть мої козульки ще мати на який місяць їсти сіна. Так що ось таке то. Хто молодець? Наталка молодець. Люба молодець. Це ми згорнули, все файно підгорнули, перекинули. А це ми все в валок згорнули, ось такий коротенький, грубенький. Тут фест сіна є. О, буде пару тюків як стюкувати. Ну, трохи є. Ну нічого, добре, що є. О, і йдемо додому. Там ще в садку у нас сіно є.
Там такий квадрат вийшов.
О, файно. О, тут о, добре в тіньочку, файненько. О.
Здається, в мене трошки рука згоріла.
А рука не горить так хутко, вона вже в тебе згоріла давно.
<laughs>
Запеклася.
О,
І йдемо додому.
Кота забули.
Ага, подивися, бо заблудиться.
Так і лежав.
Дивися, бо заблудиться. Твій кіт, на, тримай.
Кинули маленького.
І йдемо додому. Наталка побігла вже, попити хоче. А я ще зайду, гляну, тут помідорчик є маленький, тут ще не стиглий, бо то пізніший сорт. О, салатик файний. Редісочка росте. Романець он зацвів гарний. О, салат насіння вже вистрілює.
Ось такий салатик файний. А це вам чорнобривчики, гладіолусики, майорчики. Бачите, яка красота. Гладіолусики гарні. О, полуничка цвіте другий раз вже. Цвіт жене. Ух, помідорчики мої дозрівають, бачите? Там казали, що так, такі бідні помідори, що так мало. А мені хватить їсти, люди. А мені скільки треба? Ми тих не співаємо з'їдати з Наталкою. Іван не дуже любить помідори. Ігор також йому, аби огірки були. То куди мені спішити? Нам повністю хватає їсти. О. Ще в хаті є пару штук. Так, щось таке то. Бо чері то ще не стигнуть, чері ще малі. Ось, бачите, які черіки великі. Гарні помідорчики. Мені вони подобаються. Так, щось таке то. Це мої бараболі. Буруболі гарні. О, ростуть. А це мої лимони висадила я. І вони, дивіться, ростуть. Бачите? Ой, не знаю, чи видно вам, чи не видно, бо мені щось ніц не видно. Не знаю, не бачу. Напевно, видно. От вони, лимончики мої. Це мій виноградик, красунчик. Ось і моя павловнія здоровенна. Це кріп насіння дозріває, треба буде на город насипати. Забула показати сіно. Хотіла ще показати, яке тут сіно є. Тут і це ще там садку є. Добрих 2 дні. Це мої яблучка. О, які гарненькі, бачите? Ну, вони ще зелені. Мій виноградик красунчик. Ось, бачите, який. Ось так. Вроді лучше видно. Камеру протерла. О, бачите, який. А тут взагалі здоровий, здоровий. Ну, вже ягідки робляться м'які, але ще ні. Ще не стиглий. Ось так. Ой. Ну і покажу, що там мої хлопці нині роблять цілий день. Бо ми з Наталкою то молоко перегонила, слоїки мила. Так що то ми ще робили.
Їсти готувала. А це мої хлопці заливають. Тут ще мають заляти. Ось, ящик перенесли. Ну, а тут вже робота зроблена. Дати тобі помідорчика?
Ні.
Не хочеш, то як хочеш. О, а тут вже заляли ось так. Бачите як. І буде вже красота. Красота. Ладненько. Га? Ага.
Тобі одне ворота помити треба.
Зараз йду, беру мию. Беру відро з водою і той порскочик і помиємо. Нічого, зараз помиємо.
І так, миємо ворота. Тут довгий шнур. Водичка от.
А, на мене бризки полетіли.
Ха-ха-ха. Так, а отут ще друга насадка. Але в неї так не помиєш. Бачите, як добре мити. Курчатка, звичайно, в шоці. Та їх ніхто не питає. Це ж не вони миють ворота, правда? <laughs> Ха-ха. Оп-оп-оп. Бачите, який довгий шнур. Його надовго хватає. Набагато. Надалеко хватає, отак. <laughs> Я намагаюсь згадати слова, не гигокай.
А?
Та й Іван сміється з мене, що я слово не пам'ятаю. Оп. От так, що зараз знову пройтися і все. Давай я підтягну. З-під цементу миємо. Дати трапочку, мам.
Ні.
А, веселка.
Ага.
Мама, ну ти шкодниця.
Хуліганка.
Розбишака. О, мама, там зверху какашка на воротах. Йой-йой, десь ластівки наробили. Мама! Зараз покажемо веселку. Покажемо?
А?
Покажемо веселку.
Да.
Ех, я б Івана такою штукою постриг.
Вау! А це не та оприскувач.
Це не та насадка для.
Це іншою насадкою добре. Там десь вода зараз закінчиться.
Ну, все, покамість, все.
То я. На. Ма, почекай, то ж. А! Мам!
Ой, чекай, бо
Ти мене лякаєш.
Називається, скрутила.
Йдем, йдем що? В садок йдем, будемо бризкати.
Що бризкати? Зараз он мішалку треба помити буде. Так. Ну, бачите, що бавляться, заливаючи тут. Ми вже роботу зробили. Наталкою ворота помили, мішалку помили. Все. Що не дуже? То порівняла, які були. Що ти плетеш? Яр, сядь, бо зараз тачку перекинеш. О, ось таке діло. Всім гарного дня, мирного неба, міцного здоров'я. І будемо.
Ми вже сьогодні сіна не можемо носити, бо хіба.
Будеш скакав, як жаба через поріг, та й все.
Ну, ти бачиш.
А ти як думав? Так що ось так. То всім гарного дня, мирного неба і міцного здоров'я. Хай всіх все буде добре. Ось так, все. Сіно ми поносили. Кидай. О, ось так. Наталка викидає останнє радно. То на нині все. А там ще за 4 радні буде. Те, що нині перекинула тільки.
Все?
Все, злізай, дитя. О, ось так. От тепер всім кажу до зустрічі. В слідуючих відео всім па-па. Це нашим козулькам їсти майже під верх. Нічого, хватить. То тут, а ще там є сіно. Вон там під верхом. І ще от тюків скільки сіна є. Будь здорова.
Дякую.
Ось такі то діла.